Добрий ранок, Христина.
Добрий ранок.
Ми вже знаходимося в Слов'янську. Зараз ми чекаємо на нашого міжнаціонального координатора <laughs> Катерину Ганус. Да? Тримай. Прикиньте, забув чашку, йо-моє. Наша подорож починається саме звідси, і ми запрошуємо відправитись вас разом з нами.
Тут прорыв трубы, но водоканалу на это, типа, глубоко наплевать.
Чи... Ага. Наш маленький, самий мінімальний журналіст. Так, зараз ми з Христиною збираємось давати інтерв'ю нашим журналістам, котрі з міста Слов'янськ.
Вам видно трошки?
Це наші перші журналісти, наша перша прес-конференція. <laughs> Так все воно виглядає.
Мене звати Катерина Ганус, я національний координатор туру «Вишиваним шляхом» і представник громадської організації «Вишиваний шлях», яка, власне, організовує цю велику мандрівку, цей тур. Тут поруч зі мною Христя Жук і Сергій Чекмарьов, наші мандрівники, які сьогодні вже стартують із вашого міста, зі Слов'янська, в свою тритижневу подорож Україною. Українці мало мандрують, навіть на прикладі нашої з вами аудиторії, на жаль, і ми це виправляємо. Яким чином? Через просування найдовшого в Україні туристичного маршруту, який називається «Вишиваний шлях» і яким, власне, мандруватимуть наші Христя і Сергій. Він наразі проходить через 11 областей і об'єднує в собі найцікавіші пам'ятки України.
Да.
Теплиці, щоб ви
Ага.
Дякуємо.
популяризували її, і щоб наші сумки були за кордоном ще
Дякуємо. Оп.
Дякуємо.
багато-багато разів.
Круто, мені якраз треба сумочка.
Крутяк. Класні від теплиці, дякуємо вам велике. І от дивіться, тут класний напис є «Зростаємо разом».
Дякуємо.
Серйозно. Дякуємо вам велике, дуже дякуємо. <laughs>
Дуже дякуємо Жені Скрипнику за локальну координацію в Донецькій області і даруємо йому наш блокнотик, щоб він там писав свої геніальні плани з розвитку туризму в своїй області.
І це не просто блокнотик, це еко-блокнот. Да, Жень?
Да.
Ура! <laughs> В Слов'янську є, значить, колонки на всіх стовпах, і звідси грає музика. Серйозно. Може, це звичайне радіо, я не знаю. От, але реально грає музика, і це дуже круто виглядає. Ля-ля-ля. Чуєте, може, зараз. Нарешті приїхали в Святогірськ, і ми зараз ліземо ось туди нагору, бачите, ось туди ми ліземо, і я хочу, не знаю як, але хочу видертись на от цього мужика. Це, здається, якийсь Олександр. Зараз нам розкажуть про нього нормальну історію. І ще ми будемо літати там на квадрокоптері.
Да, ми хочемо сісти в лодочку і спробувати заплисти в печеру, яка знаходиться вгорі десь там. А ще бачите, на скелі там дірочки. Я думала, що то листівчині якісь хатинки, а Женя сказав, що це вікна, що там
Та це келії. Типу раніше вони
Ну да.
келії для молитов.
жили, монахи жили в печерах маленьких.
Да.
Вони там молились і вмирали. В Києво-Печерській лаврі там взагалі їхні трупи.
Це от ми зараз піднімаємось до цього Артема. Так, чуваки, ну все, ми от вже знаходимось біля цього Артема. Зараз я спробую вилізти на гору, щоправда, тут дуже багато людей. Як ви бачите, тут така от штука знаходиться, і вона не дозволяє мені піднятися на гору. Ну, там стрибати, напевно, ну ще там 2 метри. Коротше, доводиться залазити вниз, але зате подивіться, який тут вид.
Told you to walk away. That was my first and last mistake. I'm blue without your face. But what can I do? 'Cause I'm just a sinking ship, and you're just a pair of lips that I've lost.
Щоб не думали, що я п'ю тільки кефір, я п'ю ще й чай каркаде. От, ну,
Прокисший.
<laughs> Пробродівший чай каркаде.
зі смаком квасу.
За місцевою рецептурою.
Із шишками варення.
Да, не с теми шишками, что вы подумали, драпакуры, а с нормальными елочными.
<laughs> Насправді, коротше, ось варення, і воно виготовляється з шишок. А скільки воно коштує, ви сказали? 50. Добре, дякуємо. Поряд з тим Артемом ще є отака от церква, на котру ми зараз не заліземо.
I need you to survive. 'Cause without you by my side, I can't survive.
Наші дівчата зараз катаються на катамарані. Вон вони. Ха-ха! А ми от з нашим координатором вирішили сюрпризом підготувати. Давайте, підпливайте! Давай! Давай.
And this can be the end. I won't just settle for being your friend. Our broken bond is not too late to mend. But what can I do? 'Cause I'm just a sinking ship, and you're just a pair of lips that I've lost in the moment. All I want is for you to come back. Now I'm caught in the middle of life, and I need you to survive. She said, boy, I want you to walk right, so I can give you one more chance. You're only living in your damn head.
Ей, зараз ми будемо кататись всі на оцих штуках. Вань, шкода, коротше, що тебе зараз немає. Покатались би з тобою. Пам'ятаєш, як минулого разу. У-у-у.
Бросок и вперед. Поворачивать рулем. То есть весь рассеком это очень чувствительно. Поэтому вот ты когда раскачиваешь, это ты его раскачиваешь, не он тебя. Ему даешь импульс, а он уже принимает сигнал и
Та-о.
все нормально.
Ми домовились, що якщо він впаде і відос хайпане і набере там мільйон переглядів, то ми йому вставимо нові зуби на кошти, коротше, котрі я зберу з реклами.
Так, коротше, чуваки, я учу, як кататися на сігвеї, я сама не вмію, боже мій. Коротше, якщо ви хочете їхати вперед, нагинайтесь вперед і... О, боже мій, мама!
Головне, падай, падай не вперед, а назад.
О, боже!
А тепер поверни просто в один бік. Просто от поверни в один бік. О! І ти повертаєшся рівно на місці. Сильніше повертайся, не бійся.
Ой, капець.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Дурак!
Шершень. А от ні-ні-ні, не махай, не махай. Себе. А ну чекай, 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 чекай. Всі люди ходять тут, гуляють. Доволі така тепла, я б сказав, домашня атмосфера. Тобто, якщо двома словами описати, ну умовно двома словами описати Слов'янськ, то мені здається, що Слов'янськ — це великий спальний район Києва. Тому що, серйозно, подивіться, тут реально всі гуляють. Ось діти, там вон хтось пташок, я бачив, годував. То я за таким, ну, сумував, тому що це мені одразу нагадує, оп, моє дитинство. Песики гуляють, чувак на скейті, ну, на пеніборді. Чо ти катаєш? Трюки якісь вмієш робити? Нічого не вмієш? Шкода. Трохи інший Слов'янськ хочемо вам зараз показати.
Я выехал с места, когда уже возле нас рвануло, когда нашу крышу побило, туда уже родители нас отправили. Потому что мы как бы, я уже к выстрелам на самом деле привык, я ходил на работу каждый день, ты идешь, ну как бы все вокруг тебя взрывается, ну в смысле, по окраине.
А ты типа идешь и вообще, типа, все.
Вот здесь лично были огромнейшие ямы, сюда можно было просто машины сбрасывать. Я даже не понимал, чем вот таким стреляли.
По конях?
Дякую. Це, щоб ви розуміли, ми напшикались засобом від комарів, і місцеві вже, в принципі, звикли, а ми ні, тому що їх тут і це жахливо. Вони навіть вдень задовбали сьогодні, а що вже казати про вечір. Так що такий лайфхак, коли ви приїжджаєте в Слов'янськ, обов'язково майте з собою якийсь засіб від комарів.
А він сам їде, Богдане, чого він сам їде?
Is the sound of police! Зараз ми виїхали на пляж, і ми хочемо пофотографуватись для нашої сторінки «Вишиваний шлях». Зробити гарні фоточки, поки ще не темно. Катерина, давай, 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 ще трохи. Ура!
Давайте танцевать!